Сьогодні у нас буде ремонт блока А Б С Мерседес Спрінтер дві тисячі другого року, якщо я не помиляюся. Я все все склав і блок трошки поробив, і на цих щотках, яких я поклав, він практично довго би не поробив, тому що тут е, щотки в мене мають бути графітні, а ці у нас вугільні щотки. Ну, я думав, що вони металеві. Ну, воно робить все. Але як надовго, прийшлося заказати все-таки з інтернету. Сьогодні прийшла посилочка, будемо ми складати цей А Б С. Е, можна було заказати другий А Б С набагато скоріше, але я просто вирішив його відновити, тому що він, цей А Б С скоріше, що міняний, він дуже в хорошому состоянні. Іменно самий колектор, самий моторчик. І тому я вирішив його відновити. Ми говорили з хазяїном, він теж согласився, тому що не буде невідомо, що в нас буде другий А Б С на цій машині робити на новіших моделях. Е, нагадую, що я вичислив А Б С, який поставили ми на програмі, все-таки показало він дві тисячі четвертого року, він не від Mercedes Vita. От не знаю, чи він підходить. Так, давайте я вам покажу, які щотки сюди прийшли мені. Так. Щоток я взяв аж вісім штук. Бачите, по-перше, у них е, грубша проводка. Це дуже великий має е, саму разницю, тому що ці, які мої щотки, у них тонший оцей провод. Тому, по-перше, слаба мощність моторчика була, і не на повну мощність він у нас самий вращався двигатель. Тому це би призвело до того, що щотки би перегрівалися, і воно би все, ну, видно, що довго би не поробило. Так, тут і так трошки позаплавляло самі. Я не знаю, вам буде видно чи ні. Подивлюся, да. А тут трошки позаплавляло самі ці пластмаси, і вони трошки поплавилися. Це я все грів е, паяльною станцією і пробивав туди щотки. Ну все, давайте будемо пробувати е, ставити щотки, які я заказав з інтернету, сугубо на цю марку А Б С. Єлі я їх знайшов, чесно, лише в однім місці. Дзвонив я до друга, який має магазин. Ми обійшли весь інтернет лише в однім місці, і то якийсь там такий код інтересний був на них. І слава Богу, що є вони в наліччі. Ну це справді його щотки, цього А Б С, тому що тут такі ж самі були. Я вам зараз одну стару щотку покажу. Так. А, вот. Вот, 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 вот. Вот це його щотка. Да, і цю, що я заказав. Да, і це хороші щотки. Видно, що вони графітно-медні. Да. Оці щотки будуть хорошо бігати. Все, будемо пробувати це все складати.
І будемо перевіряти цей А Б С. Я ставлю на паузу, ми це все паяємо, далі будемо перевіряти. І е, саме головне нам зробити повну провірку, щоб А Б С виходив на связь, щоб все робило. Тоді ми будемо ставити на машину. Тому що я вже це давно мав поставити, але опять ті трубки дуже важко відкручувати, опять покачувати тормоза, це дуже багато роботи. Все, паяємо щотки. Так, все, підпаяв я щотки. Все прилягло вообще супер. Все, лишається нам повірити. Будемо мати надію, що це все заробить, що все буде добре в нас. Все, я зараз буду давати питання і будемо дивитися, чи буде крутитися у нас цей двигатель. Так, ну що, щотки прилягли, на тестер виходить, взагалі повна прозвонка. Все прилягло супер. Все, тепер ми мусимо ставити це на герметик, тому що, щоб туди не попала влага у нас. Так, ну що, я вже по другому разу це роблю, ну, що робити? Бачите, що щотки китайські я клав від дрильки, вони, вони просто не прилягають хорошо до якоря, і от у нас буде така проблема. Просто охота, щоб це робило довго, так вам буде видно. Так, все, я зараз наставляю герметику. Герметику я не жалію, тому що цей блок у нас буде на дворі. Так. Я думаю, що все буде добре. Ну, я коли от таку заміну ми робимо, я даю гарантію на сто тисяч хазяїну. Тому що це буде іменно на блок А Б С. Тому що у нас е, самий хороший колектор тут не зношений. І я думаю, що... І так, я думаю, що цей А Б С не рідний, тому що якщо взяти на триста тисяч, то тут е, взагалі щотки почти не, на нім не злізовані. Ну, не зношені. Ну, точніше, не щотки, а саме якорь. Так. Лишній герметик я заберу тряпочкою, щоб було красиво. Ну, герметик ми мусимо дати, тому що, я кажу, що в нас не проникла сюди вода. Так, все є. Так, є. Так, закручую я герметик. Так. І я зараз ще змазую втулочку ту, щоб у нас тихо А Б С робив. Мажемо цю втулочку теж. Так, вам буде щось видно чи ні? Обично я знімаю так, що я віддалив вроді мою камеру, ну нічого. Так. І тепер ми мажемо цю втулочку сюди, смазки.
І також сюди я покладу смазки. Лишна нічого. Якщо і буде, нічого страшного. Так, ну все, зараз ми це будемо закручувати. Ну нарешті, не віриться, що це вже складається, бо я думаю, і хазяїн вже переживає, вже машина сидить вже, по-моєму, що від п'ятниці. Сьогодні у нас вже понеділок. Так, їхати треба. Так, все, тепер закладаємо назад цей саме магнітне це поле. Тут магнітики у нас от такі чотири штуки. Так, і тепер складаємо. Так, болтики я вже трошки пропилив. Так. Дивіться, воно непогано заходить. Так, ну давайте ми будемо далі болтиками дожимати. Так, де вони взагалі? Да, я вибачаюся, звісно, ну, хазяїн теж буде бачити відео. Прийшлося пропилювати ці болтики. Чесно, в мене не було такого ключа. Ну, були такі ключі. Ну, вони були ці такі, що їх, коли я викручував, я їх злізував. Я думаю, нічого страшного не буде. Так, закручуємо. Так, це в нас... Ну, перше я розбираю цей блок. Справді, у цей блок ще ніхто не ліз. Вообще. Так, беремо мощну отвертку і пробуємо потрошки зажимати. Так, зажимаємо. І так само тут зажимаємо. Потрошки воно собі сяде там. Так. Щотки у нас хороші, графітні, хороші. Ну, це було так зажато, чесно, що я думав вже висвердлювати ці болти. І це не треба так сильно зажимати. Так. Є. Все. Ну що, з Богом, як кажеться, зараз будемо перевіряти. Так, давайте ми цей герметик, напевно, я по колу тако його замажу, щоб воно було, звісно, нам якось красиво, щоб він виглядав. Щоб він виглядав красиво. Так. Лишній герметик, нічого страшного. Нам головне, щоб сюди не попадала е, влага. Влага, вода, бо то, що воно вб'є якор, якщо попаде вода в обмотку. Ну що, наступає рішаючий момент. Так, от А Б С у нас наполовину розібраний.
Ну що, з Богом, я й сам трошки переживаю. Охота, щоб це вже все заробило. Так, ну що, дивіться. Машина в мене тут, дуже впритик. Бачите, тут немає як пройти. Ну, гараж закривався. Так, давайте включаємо. Так. Включаємо блок. У нас я виставив п'ять ампер і пускаємо ток. Я думаю, що він від п'яти ампер повинен закрутитися. Я думаю, що все буде добре. Так. Цей блок паде. Ну, давайте впремо його так. Ну що, пробуємо. Так, де тут плюс, де мінус, не знаю. Просто ставимо. Ну, пробуємо. Ну, невжелі. Все отлично, дуже отлично. Все хорошо, з півтику запускається, робить тихенько. Да, все хорошо. Зараз ми трошки щотки проганяємо. Да, не віриться. Слава Богу, дякувати Богу, що в нас все заробило. А Б С нам не потрібно міняти. Е, є варіантів було дуже багато беушних. Ну, я не хотів їх заказувати, не хотів хазяїна турбувати. Хоча у нас дійшло рішення вже почти до блоку. Я його просто розібрав, і за счет того, що в нім хороший колектор, хороший яктор, якор точніше, він не зношений взагалі. І я даю гарантію рівно на сто тисяч пробігу, що цей блок більше по нім проблем не буде. Я думаю, хазяїн буде радуватися, все буде хорошо. Все. Далі буду, може, робити третю частину відео. Я це все покладу і вам покажу, як цю ошибку я заберу. Ми покатаємося на машині. Якщо воно все не буде висвічувати, то значить ми ремонт удало будемо завершати. Все, всім дякую за увагу. Нам лишається. Оце у нас електрична часть. Ми думали, що це від Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять. От мені підкажіть в коментарях, чи у них одинакові фішки. От мені здається, що в них фішки одинакові. Іменно у Vito шістсот тридцять дев'ять і від Sprinter. Нагадую цей блок, бо ми хотіли знати, який рік. Я подивився на комп'ютер, і він другого місяця дві тисячі четвертого року. Машина у нас дві тисячі другого року. Блок не потрібно програмує, ну, займатися якоюсь пов'язкою там. Все в нас виходить на связь. Ну, адаптацію ми зробимо йому. Покатаємося на машину, подивимося, як він бачить датчики. Ну, ми вже з хазяїном їде, датчики він бачив. Ну, нам потрібно буде на рівній дорозі все покататися, подивитися, що у нас всі параметри, параметри правильно все показує. І все. Ну, я скажу, що це непогано. Непоганий А Б С привезли. От ми його розібрали, от там у нас сидить його рідний А Б С. Я вам ще нагадую, покажу, що з ним зробилося. Так, я його ще навіть не складав. Дивіться. Всередині самий А Б С замкнув. І замкнула у нас е, плюсова, по-моєму, на плюс. Бачите, оцей дорожка, це у нас плюс. Через предохранитель на двадцять п'ять ампер. Що тут замкнуло, не знаю, але я думаю, що, по-перше, я підозрюю, що у блок попала вода. Бачите, бо тому що тут є злізований бло-, е, болтик. Я зараз покажу вам де.
Так, ми зараз це будемо ще рішати. Бачите, знизу був злізований болтик. І видно, що сюди щось попадало. Бачите, воно корозію дало. Скоріше це, я думаю, що це проблема за води. Бо тому що з мого опиту ніколи А Б С не замикають. І скоріше, що тут сто відсотків попала вода. Може, у когось був такий випадок, напишіть в коментарях. Справді, навіть мені цікаво, що там так сильно замкнуло. Ну нічого, все. Я відео завершаю. Напевно, буду робити третю частину відео. Всім дякую за увагу. Справді, можна відремонтувати цей блок. От по механічній часті не знаю, як тут що розбирати. Ну, це вже точно не стоїть робити. Ну, я так поняв, що у нас більшість управляє всього ці клапанки. Вони закриваються, відкриваються. Не знаю принцип цієї роботи. Ну, ну нічого. Все. Всім дякую.